Всім привітики, зелені квітики, і я сьогодні буду готувати локшину, готувати. І я тут її вже насипаю приправу. Мені всю додавати?
Да.
Добре. Додаємо всю приправу, ну, серйозно кажучи. Як мені кажуть. Як мені каже мозок.
А олія де?
Вибачте.
Хай мама рульку туди кине.
Що далі?
Рульку кидай.
Що далі?
Рульку кидай.
Не надо. Так, що далі надо розмішати?
Може, там на дні щось?
Да.
Це гамно не приправа.
Зараз.
А олія де?
Зараз ми так.
Що ти робиш?
Ну що, не можна розмішати? То.
Треба заливати кип'ятком вже.
Зараз будемо заливати. Хай тато залиє, зараз вже заливає. Надо закрити. Запарувати надо. Отак гарячим кип'ятком, отак поставить. Ой. Отак поставить. О. Надо. І ми маємо чекати.
Так, стоп, стоп.
Будемо чекати. Наша лапша готова. Зараз візьму напій. Швепс. Смачно.
Ну, це нормально.
Так, їмо лапшу.
Гаряче. Гаряче.
Я не вам, вибачте, підписники.
Блін.
Їмо. Вибачте, вибачте. Вибачте. Це в мене таке.
Батьки такі дурнуваті, каже.
Заховайте це за кадром.
Вибачте.
Як на смак вже? Подобається?
Смачна.
Рекомендуєш?
Рекомендую вам.
Ну,
Рекомендую це в автоматі на Лук'янівці. Отак виглядає.
Гімно, гімно.
Так. Їмо.
Давай доїдай і будеш суп їсти.
Ні. Це не Ріва, це Корея.
Це палка, падло.
Марк.
Вибачте. За кадром треба заховати. Вибачте.
30 разів.
Та все, виключай. Воно нафіг надо.
Its Zlata, ти півчаса будеш.
Всім пока.
Сидиш, жреш.